Отже, триває наш етер, у нас з'явилися гості, треба одягнути навушники, так, і це дуже важливі для нас гості. І мені надзвичайно приємно тут вітати в студії. Ага, можна буде розгорнути прапор. Ну, поки пані Ольга Павлік розгортає, я скажу, що просто сьогодні відбувалися змагання. Я так розуміла, що ви до нас Зі змагань.
Розтягни, будь ласка.
І я зараз теж допоможу. Я не знаю, чи це буде видно. Отак. Ага. Отак.
Кажуть, перевернути треба якось.
Перевернути ще отак. Зараз, зараз робимо все, що треба. Так. Змагання проходили в Запоріжжі. Так. Ага. Видно? Так. І зараз Ольга Павлік, координаторка проєкту «Крок до незалежного життя».
Незалежного.
А щось я не чую, Оля, в мікрофон. А ближче до мікрофону треба.
Крок до незалежного життя.
Ще ближче до мікрофону разом з стільцем. Так. Угу. В нашій студії. І в нашій студії учасник команди, оце прапор якраз цієї команди. Команда називається First Time, тобто перший раз, перша команда. І це перша команда з бочча. Так називається цей вид спорту.
Все вірно.
І це перша команда в Запоріжжі, в Запорізькому регіоні. Сергій Журба, так?
Так.
Вітаю, Сергію.
Добрий день.
Добрий день. Дуже вдячна, що приїхали. Ми переживали, ставили вас на завершення програми, щоб ви встигли доїхати, але ви умнічки приїхали. І навіть там ще один учасник команди, але про нього ми ще поговоримо і представимо пізніше.
Так.
Спочатку, Олю, що це за змагання? Що таке бочча? Я коли писала анонс, і на Київ ми давали, бо у нас громадське радіо нас дуже підтримує, і вони дають анонси наших програм, то вони теж написали, що таке бочча. Розкажіть, бо там є різні варіанти, але один з них – це паралімпійський вид спорту, який введений вже в програму паралімпійських змагань. Чи це не зовсім те?
Так. Так. Я почну з того, що дійсно капітан команди Андрієнка Паша залишився у нас за дверима. А Сергій, я думаю, саме розкаже, що таке бочча. А я скажу про те, що дійсно про боччу у нас мало знає, але Україна вся в бочі. Закарпаття, Дніпропетровська область, вони всі грають. А в Запорізькому районі якось не було.
Угу.
Європа вся грає. І якщо ви скажете бочча Західній Україні, скажуть, так, є, добре, це дуже класна гра.
Угу.
І ми маємо переможців в Паралімпіаді саме з України, саме з Дніпропетровської області. Тобто у нас дуже потужна це рух, але не в Запорізькій області. Я хочу, щоб Сергій більше розказав.
Так. Сергій розказав, що це за вид спорту і як сам Сергій почав цим займатися і чому?
Отже, цей вид спорту ще дуже давно він розпочав свою історію. Він пішов з Франції.
Ага.
Спочатку грали на вулиці, там залізними кульками. Потім він еволюціонував до більш такого домашнього виду спорту, де можна з сім'єю зібратися і пограти там з дітьми, з батьками.
Угу.
Отже, взагалі наша команда почала своє існування рік тому.
Всього рік тому. Ага, ага.
Так, ми зібралися такою колегією друзів, знайомих, і ми знали, що цей вид спорту вже є в Україні, але в Запоріжжі ми почали якісь контакти шукати і взагалі їх не знайшли. І вирішили, а якщо його немає в Запоріжжі, то давайте його створимо самі.
Угу, угу. Супер.
Так, і почали шукати, з ким можна цим займатися, де займатися, коли.
У нас почався такі дуже важкі кроки. Чому? Тому що ми шукали, ми звернулися до Інваспорту. Інваспорт нас підтримав, але казав про те, що у них нема підтримки ні фінансової, ні місцевої і так далі. І взагалі, хто чим може займатися. І ось цей рік ми доводили про те, що ми є команда, ми розробили логотип, ми розробили прапор, ми розробили буклет, ми розробили інстаграм-сторінку, ми розробили дуже багато цікавого, і ми ведемо інстаграм-сторінку для того, щоб там розміщувати інформацію, популярну інформацію, тому що дійсно на той момент, коли ми почали розвиватися, мало було інформації, ми користувалися канадськими сайтами і так далі.
Угу. Угу.
І для цього треба було знати англійську мову. Зараз, дякуючи штучному інтелекту, нам це вдалося. І ми писали гранти. Ми збиралися з Сергієм, з Пашою, з іншими учасниками команд.
Угу.
Ми говорили про те, що треба писати гранти. Ми писали, але про бочу в Запорізькому регіоні ніхто не знає.
Так.
І тому ми гранти не змогли здобути.
Отримати. Угу.
І тому ми почали писати прямо виробникам. Будь ласка, подаруйте, будь ласка, зробіть скидку, тому що ті набори бочі, які ми хотіли придбати, коштували всього 300 євро.
Угу.
І для нас це була дуже непідйомна сума.
Непідйомно.
І
А що це за набори? Ну, тобто, це м'ячі чи що це, Сергію?
Так, це в наборі йде 13 м'ячів, 6 одного кольору червоного і 6 синього.
Ага.
І ще один м'яч, він називається джекбол, він є центральним, тобто в чому суть взагалі гри?
Один. Так.
Є два учасники, тобто сині і червоні.
Так.
І кидається білий м'яч в поле. І хто ближче свій м'яч свого кольору кине до білого, той переміг.
До цього білого? Ага. Ага. А кидати треба просто руками? Ну, тобто, як можеш кидати, да? Угу.
Грається гра тільки сидячи, тобто на стільцях або на інвалідних візочках, і кидається руками або допоміжними приладами, якщо людина взагалі не може кидати фізично.
Тільки сидячи. Рукою. Угу. Тобто є можливість грати в цю гру людям, які і візочники, і якщо якісь проблеми.
Взагалі це рахується чисто параолімпійський вид спорту, тобто в Олімпіаді для звичайних людей його не існує.
Угу, угу. Його нема. Так, так.
Так, і в нього грають і ті, хто на візочках, і навіть ті, хто має обмеження по зору.
Ага.
Тобто є спеціальні дощечки, міні-дощечки, де виставляються плюс-мінус, де знаходяться м'ячі, щоб сліпий гравець орієнтувався, куди йому кидати.
Цей м'яч. А хто кидає цей білий м'яч, який...
По черзі. Тобто йде 4 енди, ну, скажімо так, це раунди в бочі, по 2 раунди у кожного гравця.
Ага. Угу. Угу. Так. Ну, для того, щоб змагатися, треба щонайменш дві команди. Ми зараз говоримо тільки про одну команду, а ви зі змагання. А ну розкажіть, що це?
зараз я скажу, і Сергій продовжить. Насправді це не зовсім командна робота, тобто це може бути індивідуальне змагання. І ми говоримо про те, що сьогодні до нас залучилися 20 людей, 20 осіб з інвалідністю, дякуючи нашому першому інтернату, дякую Володимиру Степановичу за те, що він відгукнувся на першому інтернату на цю пропозицію.
Це директор інтернату, да? Угу, угу.
І він запросив випускників, які, по-перше, прийшли, привіталися, один одного давно не бачили, і вони показали свої результати.
Угу. Не бачила, ага, так.
Бо хтось де продовжує займатися іншими видами спорту, хтось взагалі не займається, але це відбулася така зустріч випускників, і це дуже класно, тому що знайти активних людей з інвалідністю, які хочуть реалізовувати себе, нам було важко.
Угу.
І зараз ми провели чемпіонат. Звичайно, він був лайтовий, да?
Угу, угу.
Тобто не так, як чемпіонат України буде відбуватися.
І поготів не так, як змагання на Паралімпіаді, так. Угу.
Так, так. Ось, і тому ми провели на базі інтернату номер 1 і показали знов-таки те, що люди можуть, люди хочуть, і Інваспорт в цьому нас підтримав.
Угу.
Ну, і ми проводили сьогодні індивідуальні змагання, не командні.
Ага. Не командні, а індивідуальні. Ага.
Да, для того, щоб ми брали участь у командних змаганнях, у нас є дещо проблеми. І зараз, Сергій, я розкажу, прошу тобі передати слово.
Так, взагалі є і індивідуальний, там, де грають один на один, є парні, тобто 2 на 2, це ясне діло.
Так. Угу. А, може і так бути, да, 2 на 2, так?
Так, і є командні, це 3 на 3 гравці, тобто діляться по 3 людини на команду і грають.
Угу. Угу.
Але є в нас деяка проблема. В нас є хлопці в команді, але по регламенту України і всього світу, щоб брати в командних змаганнях участь, треба мати в команді хоча б одну дівчину.
Дівчина. Ага.
І в цьому у нас є проблема. Тобто дівчат активних з інвалідністю, які ми так, в Запоріжжі важко знайти, ми
Хотіли б брати участь. Ага.
Ми шукаємо.
сподіваємося, що ми її знайдемо все ж таки і зможемо її приймати участь і на командному рівні в змаганнях.
Тобто, поки те, що ви провели, і ми говорили вчора, готуючись до етеру, що треба провести в Запоріжжі змагання, тоді тільки можна брати участь у всеукраїнському.
В чемпіонаті України, так.
Так, в чемпіонаті, але як команда, поки не буде дівчини в команді, не може. Ну, це трошки дискримінаційно, чи так не можна сказати?
Ну, я думаю, це правильно все ж таки, і дівчата, і... Тобто, ну, на змаганнях, ясне діло, там розбиваються хлопці, змагаються з хлопцями, а дівчата з дівчатами.
Але коли командне змагання, то має бути два хлопця і...
Має бути хоча б одна дівчина в команді. Може бути дві дівчини і один хлопець.
Угу.
Тут же без різниці.
Але не менше однієї дівчини. Ось такі гендерні вимоги.
Так.
Так. Угу.
Так, я думаю, що це гендерна вимога, це по-перше, а по-друге, дійсно, якщо ми кажемо в тих регіонах, які перераховували сьогодні, да, дівчат багато, їх знайшли. Ми продовжуємо шукати. Сьогодні ми знайшли зірочок, і ми сподіваємося, що вони долучаться до нас.
Ага.
Ми говорили, також ми писали на швейцарське посольство, говорили про те, що, будь ласка, допоможіть. І вони говорили, а для сліпих, а для інших.
Ми написали обладнання, яке дуже хочемо, нам обіцяли нас підтримати, але тепер знов-таки ми розуміємо, що якщо нам дадуть обладнання, то нам треба буде залучати людей з інвалідністю по зору.
Угу.
І тут ми розуміємо про те, що треба робити крок за кроком.
Угу.
Тому у нас є команда, ми провели чемпіонат і обов'язково наступного разу ми будемо розвиватися, вже будемо на іншому етапі, на етапі командного.
Угу.
Тобто все поступово, дійсно, це тренування, це постійна робота з собою і це дисципліна, яка у людей з інвалідністю досить часто хромає, можна так сказати.
Угу. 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 Тут так. Але тренування. Де відбувається тренування зараз?
Дякуючи Єврейському общинному центру Мазаль Тов, який завжди був інклюзивний, який завжди опікувався людьми з інвалідністю.
Угу.
І ми взяли участь у проєкті «Крок до незалежного життя», де виріс цей проєкт.
Угу. Угу.
І це дуже класно. Тому ми саме займаємося там, і один раз на тиждень по суботам ми запрошуємо людей з інвалідністю для того, щоб там взяти участь.
Угу.
Причому ми вже придбали, взяли таку участь, да? Тобто нам дали візочки, і ми вже прямо як на чемпіонаті граємо з візочків.
Угу. Угу.
Це дуже класно, тому завдяки нашого залу вистачає 6 на 12, нам вистачає.
Угу. І зали вистачає, да? Там же ж відстань. Угу. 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 Це якраз в цьому сенсі, що це дає? Ну, от, це просто більш влучно кидати, чи там далі кидати, ну на що саме змагання?
Дивіться, я взагалі назвав бочу як більярд на підлозі.
Ага.
Тобто це не тільки на влучність чи на силу кидка.
Дальність. Угу.
Там ще й треба і подумати, як кинути м'яч. Заблокувати м'яч опонента, рикошетом від іншого м'яча відкотити свій, вибити на силу м'яч опонента, щоб він був далі від білого.
Ага. Угу. Далі.
Тобто тактик є багато.
Угу.
І підходів до виграшу теж є багато. Просто треба обрати свій і йти цим кроком.
Сергію, ви казали, що м'ячі металеві ледь такі були, які зараз м'ячі?
Були раніше, ніж так, зараз вони є шкіряними, вони тільки шкіряні і граються тільки на рівній підлозі, тобто в спортзалах.
Угу. Угу, угу. Угу. Це не може бути на вулиці, да, там де.
На вулиці ні, бо, я, ясне діло, по асфальту він зіпсується, по траві не докатиться.
Ага. Ну так, буде. Угу.
Хоча є В європейських країнах грають люди для себе в паркових зонах і можна і в Запоріжжі, так.
У нас є набір. У нас є набір, він пластиковий, і ми починали. Це наш перший набір, який ми змогли купити.
Угу.
Цей набір, і ми почали грати в парку, і ми стали залучати. Тобто ми виходили просто в парк і грали, і люди перехожі звертали на нас увагу, що це, і ми таким чином популяризували. Це були пластикові. Але знов-таки ми писали гранти про те, що наші парки недоступні, і наші парки дуже мають похили такі, да, тобто наші м'ячі просто скатувалися.
Угу, угу.
Ми грали на газонах, і це нам теж подобалося, але знов-таки наші газони не дуже підходять. По-перше, собачки, кішечки, а по-друге, треба кожного разу готувати, да, тобто палички, так щось іще.
Угу, угу.
Тому, звичайно, коли у нас починається питання весна, літо, ось, то ми виїжджаємо в культурно-туристичний центр, комплекс «Етносело», і там же ми граємо на нашій території, ми вже приводимо в порядок, да, і там же ми граємо, популяризуємо таким чином.
Весна-літо, да, цей сезон. Ага. Це вже ваше, так, ага. Тобто етносело знає, що таке боча. До речі, пишуть боча з двома че і боча одна че, українською одна? Українською одна че, так. Ну і ви принесли ось такий вимпел, що це за нагорода і кому це?
Це наш капітан Андрієнка Павло заробив сьогодні перше місце.
Ух ти, ага.
Ось, Сергій, так.
В індивідуальних змаганнях, так, ага.
Це Сергій йому програв. <laughs>
А, ви між собою змагалися, так, ага.
В фіналі зустрілись, так, і
Так вийшло, що в фінал вийшли, да.
А, в фінал ви вийшли, ага, ага. Так, перше місце, так.
Ось, і третє місце зайняв,
Андрій Горін, це вихованець першого інтернату, він раніше займався і легкою атлетикою, і важкою атлетикою.
Угу. Угу.
Зараз тільки для себе там займається, і ось прийшов він пару разів в житті його, ну, бочу побачив, і ось третє місце.
І став грати, і тепер третє місце. Ага. Тобто навіть без особливих тренувань. Але тепер, мабуть, буде тренуватися.
ми сподіваємося на це.
Сподіваємось.
Дійсно, дивіться, боча – це не тільки про тренування, це про готовність, це про моральну готовність, це і змагатися, це і про фізичну, і так далі.
Угу. Змагатися, так.
Я скажу чесно, що коли я граю в бочу, я на третьому, на четвертому раунді, мені, ну, скажу, важко, мені важко, дуже фізично важко.
Важко? Фізично важко.
Думати важко, важко бросати, важко, я вже здатна здатися.
Третій, четвертий – це от третій м'яч кидати, да? Ну, тобто там по...
Ні-ні-ні, це 4 енди бросаються, кожного енд, ну,
Ага. Ага, ага. В кожному цьому бросаються всі, да?
так.
Так.
Ага, я думала, ну, один – це один раз, ага, все. Так.
Ні. Тобто загальна гра йде десь хвилин 20.
Тобто воно... Так.
Так, плюс-мінус так.
Тобто вже на 15-й хвилині я, здорова людина, відчуваю вже таке виснаження.
Угу, угу, угу.
І це важко, дійсно. Ось, і тому ми перший раз пограли в цю гру в Мелітополі, нам показали цю гру, у нас було таке...
Ну, це ще до повномасштабного, да.
Так, ми їздили в турне і по Запорізькому краю, і нам продемонстрували цю бочу, там в Мелітополі грали в парку.
Угу. Угу.
І, в принципі, ми знали, що це дуже класно, а потім вже під час повномасштабної ми вже почали грати тут.
Коли ми говоримо про крок до незалежного життя, от якщо можна трохи про це і трохи про капітана, який виграв, і трошки про нього скажіть, да, про Андрія.
Про Пашу.
Що саме сказати?
Ой, про Пашу, про Пашу. Ну, як він займається, як давно він, ну, я так розумію, що...
Він є, так сказати, родоначальником нашої команди, тобто він і сам загорівся цією ідеєю і нас по факту об'єднав, за що йому дякуємо і сподіваємося, що в нього все вийде і далі.
Ага, так. Ідея. Угу. Ясно. Так.
Він дуже багато навчається. Для того, щоб рухати цю справу, він дуже багато навчається. Він і дизайнер, він і тепер веде інстаграм-сторінку, він і пише листування.
А, вашу інстаграм-сторінку він веде якраз, да?
Так,
До речі, цей прапор він теж розробив сам.
Так, да. Ага, як дизайнер.
як
Так.
Так.
дизайнер, так. І він не каже «не можу». Тобто він робить все, наприклад, да, тобто штучний інтелект, я з ним його познайомила, і він дуже класно використовує зараз штучний інтелект в своєму питаннях. Да? Ми кажемо про те, що вони є команда, і тому вони намагаються допомагати один одному. Да? Тобто до нас приходять волонтери-студенти, студентки, і їм щось не виходить. І ось вони в розмові між собою, вони допомагають один одному в навчанні в тому числі.
Ага, разом.
Тобто це такі не просто займання, не просто тренування, не просто спілкування, а це ще взаємодопомога. І Паша дійсно в цьому питанні такий є двигуном, бо саме він і логіст, він саме і ідейний керівник до цього питання.
Ага.
Так, у нас є Павлік Маріанна, вона волонтер-тренер, яка тренує також, але все ж таки все це йде в узгодженні з Павлом, бо він спілкується з дуже багатьма спортсменами бочі в Україні, з тренерами, узгоджує методику, створює методику, всі кращі моменти, які є в канадському досвіді, в португальському досвіді, в бразильському, він все це переглядає і нам на тренування приносить, і ми все це обговорюємо, намагаємося на тренуваннях впроваджувати в наші тренування.
Ага. Угу. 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 Вивчає, переглядає, ага. Тобто робота ведеться, і ви захоплені, я бачу, цією роботою, тому що це відкриває нові можливості, нові горизонти і можливості перемагати, і це дуже-дуже важливо. Ну і те, що написано незалежного життя, ну тобто коли є змагання, коли є можливість спілкуватися, коли є ось ця інклюзивність, воно дає відчуття незалежності. Це дуже-дуже важливо, тому що це і є про свободу, волю і долю.
Да.
Так.
Сьогодні, наприклад, Артем Ляшенко каже, я сьогодні перший раз за місяць вийшов. Дякую, друзі, що сьогодні ми поспілкувалися на такому спортивному святі. Тобто це і привід вийти до...
Так, вийти з чотирьох стін, побачити людей і побачити весну, яка вже сьогодні 25-й день, ну, від 21-го, яка є такою астрономічною весною, рівнодення, четвертий день, але якби там не було, весна, і відбуваються зміни.
Так.
І це дуже-дуже добре. На завершення, до чого зараз будете? От сьогодні прийшли змагання, що далі, до чого готуватися? Ну і просто на завершення щось скажіть важливе нашим дотичанам, які сьогодні вперше, ймовірно, почули про бочу і про те, як можна змагатися і як можна перемагати в цьому виді спорту.
Звісно, далі ми з Павлом Андрієнко вже в цей четвер їдемо в Павлоград, так,
Павлоград.
Ага.
на змагання ще одні. Це типу як генеральна репетиція до чемпіонату України, який пройде в Мукачево 17
Так. України.
Квітня.
числа наступного місяця, і ми там будемо намагатися відстоювати на наше місто і здобувати нагороди в цьому виду спорту.
Ага. А це Мукачево, тобто це якраз там, де є традиції, там, де давно навчаються, змагаються, і це виклик дуже серйозний. Ми дуже вболіваємо за вас. Я знаю, що ви точно переможете, яким би не був результат.
Дякую.
Вже те, що ви туди поїдете, і там буде представлене Запоріжжя і Запорізька область, це вже перемога.
Звісно.
А якщо ще буде перемога, то вже це так додаткова, додана радість, так.
Звісно, так, якщо можна так. Те, що ми розпочали і започаткували цю команду, для нас вже є перемога на якомусь рівні. І ми закликаємо кожного, хто хоче до нас долучитися, приходьте, грайте. Ми вам все підскажемо, розкажемо. Якщо що, ви теж можете стати частиною цієї першої команди в Запоріжжі і робити таку от міні-історію для нашого міста.
І частиною перемог, які так потрібні нашому місту.
Так, і я хочу
Насамперед, я розумію, що запрошую дівчат, але не тільки дівчат, да. І
Да.
Не тільки дівчата.
куди приходити тоді, скажіть ще, да. Угу.
Я хочу вам подарувати, у нас був батл, інклюзивний батл, і ми назвали його «Кидай та перемагай».
Так, це якраз про бочу, да?
Тому оце про те, що чим ми хочемо займатися, те, що останні слова, да?
Ага.
Тобто кидати виклик, кидати м'яч і перемагати.
Угу.
Перемагати себе, перемагати в змаганнях, тому це вам наш подарунок.
Дуже дякую.
Ось, і звичайно,
Так, покажу. Так.
ми запрошуємо на учасників, да, приходити, намагатися бути активними. І
Це куди звертатися? От якщо люди почують, передадуть, перекажуть, хто це? Це Мазальтов, чи куди це? Угу.
це Єврейський общинний центр Мазальтов, це Перемоги 4.
Угу.
Запитуємо в суботу і приходимо на 10 годину.
Щосуботи на 10 годину тренування, і можна прийти, познайомитися і влитися в команду, кидати і перемагати.
І перемагати.
Ну що ж, зараз будемо вже завершувати нашу сьогоднішню зустріч в етері. Цей дотик до весни, до березня. Вже наступний будемо робити в квітні, і дуже важливий цей дотик, і дуже важливо, що ми завершуємо з такими гостями, які долають, здавалося б, нездоланні перешкоди, бо найчастіше всі перешкоди в голові. А все далі можна долати, якщо є віра і є підтримка. Ось цієї віри, ми сьогодні про тил говоримо, а звісно, ми завжди думаємо про фронт, ось цієї віри і підтримки фронтом тилу, тилом фронту і нас між собою одне одного зичимо всім нашим дотичанам. Ще раз вітаємо із Благовіщенням, вітаємо з весною і продовжуємо нищити нашого ворога, русню, і фізично, і, головне, ментально, бо це ми можемо робити кожен і кожна на своєму місці. Продовжимо це робити і наближати перемогу.
Радіо на дотик. На дотик.